Всім привіт! Сьогодні ми йдемо зустрічатися з тьотєю Олею.
Дашулька тут гуляє. Сидимо на лавочці, спостерігаємо за голубами і чекаємо нашу Олю.
Вище за мене скоро буде. Красуня.
Привіт!
Привіт.
Привіт! Що там ти?
Нічого, вам.
Як завжди, з подарунками, дякуємо.
З Чорногорії.
Да, прикольно.
Посидимо.
Давай.
Такий альбомчик, щоб малювати можна було. Віка називає скетчбук.
Ага. Ну.
Малювати там.
Клас.
Це таке не основне, це таке додаткове. А це олівчик, щоб ним малювати. Італійський з Мілана. Так написано на ньому. Хто його знає?
А це? Не впаде воно там нічого?
Мама.
Це якась красота. Це на шию?
Да.
А ну, міряй. Ой, яке гарне. Ну, таке вона любить.
Ну, то Віка вибирала.
Красиве яке.
Всього, що там було, вибрала те, що
Застібнеш сама чи? Спочатку застібни, тоді коси.
А ну. Там слоник?
Так.
Ну, такі цікавенькі, малесенькі.
Клас. Все, дякуємо.
Ще щось є.
А, там ще не кінець.
Це такі желейки, яких у нас не продають. Віка казала, що вони дуже смачні, якісь американські блогери їх там купували. Вона в курсі діла. Так що попробуй.
Ну, дякуємо.
Дякую.
Здоров'я. Що ви тут рішили?
Який гарний кущик. Називається гібіскус сирійський. І такий біленький. Який гарний.
Тут бджоли.
Яка красота. Бджоли?
Да. Тут все бджоли.
Так, треба зайти в зоомагазин, купити кутовий туалет для хом'яка, бо поки ми були на дачі, хом'ячиха згризла. Свинюльки тут. Все, купили. Оля відпочивала в Чорногорії і привезла такі гарні наборчики Sylvania Family. Такі гарненькі звірятка. Колись Аня дуже хотіла таке. Ну, воно в нас дуже дорого. Хто тобі з цих звіряток більше всіх подобається?
Мені подобається котик.
А мені ця маленька пандочка. Чи коала? Чи хто це?
Це коала.
Ні, це коала, це не пандочка.
Коала.
Ой, яке воно миле. Не вистачає будиночка з меблями.
Угу.
Ще таку ігру Оля привезла з Чорногорії. До речі, дуже цікава. Це дівчинка? Ань.
Напевно.
Їй зачіски різні можна. Отак. Ось. Очка, носик, ротик. Ой, це сережки. Це що, з брекетами зуби?
Да.
Ух ти! Давай ще одне око.
Давай. А ні, це не.
Ні, ну тут не таке око.
О.
Якась получилась стрьомна.
Ні.
Ні. Давай ще якусь з чорним волоссям.
Давай.
Або з жовтим. Блондинку. О.
Ні, це не гарно.
О, це якась смішна. А ну чорне приклади.
Ось таку.
Ось якась тьотенька.
Да. Ось це.
Це якийсь шльом на мотоциклі.
Якийсь мотоцикліст.
Так, що ще є? Це взагалі непонятно, що.
Щось незрозуміле.
Да, що ще? А, це з віночком така дівчинка. А можна якісь інші губи?
Да. Тут є дуже багато всього.
Бо це щось такий якийсь рот.
Ну, наприклад, ну мені цей рот дуже нравиться.
Да?
Ось такий, наприклад.
О, так миліше. І очка якісь.
Ні, не миліше.
Ні?
Нос. Ні.
Ні, ну нос. Взагалі краще взагалі без нос. <laughs> Да. А поміняй очі.
Сама гарна зачіска це ось така.
Да? А поміняй якісь очі інші. О,
З брекетами гарніше буде. О.
ну, прикольно. Ну, мені подобається. Є чим зайнятися.
Ага.
Одним словом, які хоч можна зробити лиця, тільки фантазію включать. Це вже якийсь хлопчик. Ну, одним словом, мені дуже подобається.
О. Ось такого я зроблю.
Це якийсь пупсик з одною сережкою.
Да, це.
Ну, одним словом, класна штука. У нас сьогодні літній салатик.
Такий зробила наша Оля шикарний обід. Картопелька, курочка, салатик. Тільки нашу по дві ножки, це щоб об'їстися. Такі гарнюні помідорчики. Яка смакота. Треба кликати Анюту. Аня, іди обідать. А ось і Аня. Вже казала, що голодна. А яке тут печиво гарне. Ціле просто шедевр просто. Яке тобі більше всього подобається? Яке ти хочеш?
Ось це.
Да?
Да.
А я яке хочу? А я хочу з цими дітками.
Ось це?
Ага. Клас. Ой, зразу треба все фоткати.
А, точно.
Давай вже я буду сидіти. У мене тут.
Ну все, в нас обід. Всі, хто зараз теж обідає, всім смачного.
Смачного, дякую.
Дякую. Смачного.
Ідемо і по дорозі побачила такі гарні жовті троянди. Такі квіти. Це дуже пахуче. А я не знаю назви цих всіх квітів. Аня зараз все перенюхає.
Оці жовті розові.
А це мальва. Дуже гарні квіти.
Всім пока-пока.